Привіт, привіт, мої дорогенькі друзі! Творча майстерня Антошка та я, Іскорка Бринь, вітаємо вас! Малята! Сьогодні я хочу розказати вам цікаву казку, яка буде називатися «Тортик для звірят».
Захотілося лисичці торт спекти звірятам. Просто так, по доброті, всім зробити свято. Напекла коржів бісквітних, крем ще треба збити. Де б їй взяти ще сметанки, щоб перемастити? Коржі винесла із хатки, пішла на полянку. Тут сорока білобока вже несе сметанку, а ведмідь несе малину і меду відерце. Усміхнулася лисичка, звеселилось серце. Несуть зайчики ожину, єноти сунички. Так запахло тортом в лісі, що спекла лисичка. Вовчик яблук десь нарвав, несе на варення, а їжак грушок солодких, у всіх є натхнення. Лущить білочка горішки, змішує із кремом. Мед духмяний подавати будуть всім окремо. Всі звірята дружно взялись тортик прикрашати. Всі стараються лисичці чимось помагати. У звіряток лапки в кремі такі солоденькі. Ну, а торт вийшов на славу, великий та смачненький. І дістанеться шматочок кожному з звіряток, бо лисичка господиня всім зробила свято. Буде в лісі чаювання з танцями і співом. Все звірятам удалося, все зробили вміло. Всі звірята працювали, трудилися завзято. І тому в них, наче диво, вийшло справжнє свято.
Ну що, друзі, чи сподобалася вам моя казочка? А чи гарна я казкарка? А тепер давайте з вами пригадаємо, хто ж була головна героїня казки? Правильно, лисичка. А давайте сьогодні разом лисичку намалюємо кольоровими олівцями. Для роботи ми візьмемо простий олівець, кольорові олівці, альбомний аркуш, а також чорний маркер. Починаємо ми малювати з голови. Малюємо вушка. Тепер малюємо тулуб та хвостик. Маркером наводимо контур. Тепер нам потрібно розмалювати мордочку лисички. Домальовуємо вушка. Одразу можна їх і зафарбувати чорним маркером. Тепер ми будемо малювати лисички носика та очі. Залишається лисичку розфарбувати. Для цього ми візьмемо помаранчевий олівець. Тому що шубка у лисички має рудий колір.
Ось така сьогодні, друзі, у нас із вами була зустріч. Ми малювали кольоровими олівцями лисичку. А з вами була творча майстерня Антошка та я, Іскорка Суперсил Бринь. До нових зустрічей, малята!